Іловайськ, Маріуполь, Нову Каховку та низку інших міст та населених пунктів, які зараз перебувають під тимчасовою окупацією, підтримали учасники благодійного забігу в Одесі. Серед понад ста п'ятдесяти учасників – мешканці тимчасово окупованих міст і селищ, одесити різних професій. Ні вік, ні спортивна підготовка не мали значення. Першим дистанцію у два кілометри з результатом сім хвилин сорок шість секунд подолав Сергій Навалкін з Нової Каховки Херсонської області. Для хлопця участь у заході – це дійсно хвилююча подія.
Розумієте, коли ти втрачаєш все, життя починається з нуля. І дуже важко його починати з нуля. Кожна людина, яка приїжджає до Одеси, вона все одно все втратила, що є вдома. І для більшості людей повернутися, ну, немає змоги. І для нас то велика біда. Тому що люди, які приїжджають, вони, ну, все одно мають якісь проблеми.
Тетяна Дибань зі своїм чоловіком Дмитром приїхала до Одеси з Таврійська. У забігу взяла участь на підтримку свого рідного міста.
Це наше рідне місто, яке, на жаль, опинилося в окупації, і ми в його підтримку бігли. Я себе тут відчуваю як вдома. Просто серед тих людей, які, як і ми, так би мовити, в одній лодці опинилися зараз.
Інші учасники, незалежно від того, приїхали вони з інших міст або народилися в Одесі, за своїм бажанням обрали назву тимчасово окупованого міста, на підтримку якого бігли.
До е, повномасштабного вторгнення я був успішним підприємцем. Прийшла війна, е, бізнес мій забрали російські військові, е, знищили його повністю. Е, і е, з перших днів війни я почав займатися волонтерською діяльністю.
Я была в оккупации, все в оккупацию. Выехали после оккупации в Одессу с родителями.
Я народилася в Одесі, але е, з Маріуполем в мене пов'язані дуже е, сильні стосунки, робочі стосунки. Там в мене багато друзів живе. Е, тому я сьогодні прийшла на цей захід для того, щоб їх підтримати, моїх друзів, які щас, е, зараз знаходяться в окупації.
Громадські діячі і представники влади, волонтери і підприємці. Неважливо, хто чим займається, бо об'єднує всіх бажання підтримати людей, життя яких зруйнував ворог. Вже на фініші під час нагородження учасникам також вручали подяки за співпрацю.
До сльоз і така віра в те, що ці міста, які в нас на спинах, вони окуповані, але вони повернуться в нас, в Україну. І це, це свято, це передчуття миру та перемоги.
Свої два кілометри дистанції на підтримку тимчасово окупованих міст подолала і директор Департаменту праці та соціальної політики Олена Китайська. Одразу на фініші поділилася враженнями.
Дійсно відчуваєш єдність. Тут люди з різних міст України, яких прихистила Одеса. А, до речі, в нас більше дев'яноста тисяч з моменту початку вторгнення приїхало різних, з різних міст України. І ми всіх вважаємо, що вони наші мешканці. Сьогодні ми цією єдністю показуємо, що Україна єдина і перемога буде за нами.
Спортивний захід, що міцно згуртував учасників, співпав також з другою річницею заснування благодійної організації, яка організувала забіг.
Новокаховчани знають, що місто тисячі джерел – це є Нова Каховка. Коли мене питали, для чого це, це більше навіть не для нас, це більше для тих людей, які на даний час залишились там в Каховці. Щоб вони розуміли, що ми про них пам'ятаємо і ми також чекаємо повернення, як і вони, воз'єднання з ними.
Подібні заходи, що об'єднують людей навколо високої мети, завжди додають сил у подоланні життєвих труднощів. А, як відомо, разом завжди легше вирішити будь-яку проблему, зазначили учасники забігу.